Вітаю вас! Це програма «У центрі уваги». Початок туристичного сезону, що припадає на березень, у Криму зірвано, стверджують експерти та представники турагенцій та операторів. Травневі свята теж під питанням. Заброньовані готельні номери на травень анульовані. Замовлень на літо майже немає. Про наслідки, зокрема економічні та політичні, останніх подій в Криму поговоримо сьогодні з нашими гостями. До нас завітали Максим Розумний, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень, доктор політичних наук, а також Ігор Голубаха, голова комітету з питань туризму та курортів Громадської ради Міністерства інфраструктури України. Шановні глядачі, якщо ви бажаєте приєднатися до нашої розмови, ви можете поставити свої запитання за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. Панове, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Дякую за те, що ви, попри свій щільний графік і попри всі свої справи і події в країні, зокрема, знайшли час і прийшли до нас можливість. Хочу розпочати з того, що з найгарячішої новини. Сьогодні самопроголошена влада Криму підписала з Володимиром Путіним угоду про приєднання Криму та Севастополя до складу Росії. Давайте розпочнемо саме з цього. Можливо, пане Максиму, ви нам поясните, що це означає та які можливі наслідки саме політичного характеру, а потім вже перейдемо до економічних.
Ну, наслідків багато, вони різноманітні. Що стосується українського контексту, то, скоріш за все, ну, єдиним можливим політичним наслідком є прийняття закону про тимчасово окуповані території, як вже анонсовано, можливо, на цьому тижні, але, здається, все ж таки сесія запланована на наступному тижні продовження. Тому це внутрішнє політичне. Що стосується внутрішньоросійського політичного контексту, очевидно, що там є дуже ще багато питань, але судячи з того, як швидко розвивалися події, що спочатку референдум планувався взагалі на 25 травня, потім на кінець березня, і все так терміново. І ще тільки вчора чи позавчора приймали звернення, а сьогодні вже підписали угоду, то можна не сумніватися, що формальності внутрішньоросійські будуть доволі швидко розв'язані, і Крим в внутрішньоросійському юридичному контексті стане суб'єктом федерації. Як це буде там пристосовуватись?
Якщо це ви говорите про внутрішньоросійські, так, умови. Якщо ми говоримо про світові тенденції взагалі, якщо ми говоримо про те, що той референдум, який псевдореферендум, так званий референдум, тому що його світ не визнав, окрім Російської Федерації, і Венеціанська комісія, і Конституційний суд України, і ЄС, і США теж визнали як нелегітимний. А які Як тоді може світ відреагувати і взагалі що може відбутися? Тому що ви говорите зараз про внутрішньоросійські умови, так, цього. А якщо брати таку макро ситуацію?
Ну, очевидно. Очевидно, що це дві різні схеми, дві різні реальності, я б сказав навіть. Просто те, що буде відбуватися найближчим часом в Криму, воно, очевидно, передовсім залежить від Росії на сьогоднішній день. Ну, від України теж певною мірою, бо там є наші громадяни, наші військові і так далі, але більшою мірою все ж таки від Росії. Що стосується, як це сприймається в світі, ну це однозначно сприймається як нелегітимний акт. І це означає, що для всього світу Крим стає такою чорною дірою, яка, так би мовити, ну, не існує на
Вже дали термін сірою зоною. Так, сірою зоною.
політичній карті світу він перестає існувати. Тобто, але і на політичній, і на економічній, і на якій завгодно. Ну, власне, ось такий політичний наслідок. Чи можливий шлях назад, чи можлива корекція?
А давайте ми про це поговоримо після того.
Так.
Вибачте, будь ласка, що вас перебиваю. Як зараз послухаємо нашого глядача, хочу з вами особисто поспілкуватися, поставити запитання. Будь ласка, ви в ефірі, ставте своє запитання.
Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, скажіть, чи можемо ми якось зарадити тому, що севастопольці говорять, що ми для України, то для Криму Україна нічого не робила за ці всі роки. А все робила Росія. От, наприклад, завтра повинні відкрити дати воду на Крим. Чи можемо ми це не робити? Чи можемо ми не дати світло їм, електроенергію, і хай вони подумають хоча б на сутки, на двоє, чи можуть вони без України жити, Крим? Я розумію, там наші є вояки і діти там, але Росія то їм сьогодні не дасть нічого цього. Але вони від України залежать, на жаль, зараз.
Зрозуміло, дякуємо. Досить зрозуміле запитання.
Ну, ви знаєте, зрозуміле питання є. Ну, тут є ну, якісь морально-психологічні аспекти, емоційні, да, є якісь емоційні реакції.
Загальнолюдські цінності, мабуть.
Я, чесно кажучи, можливо, це, ну, не політичні заяви, але мені здається, що все ж таки треба заслужити того, щоб бути в Україні. Треба так розуміти ситуацію, розумієте? Тобто, ну, не карати так по-людськи за те, що хтось захотів відділитися чи якось так себе повів.
Так, глядачка має на увазі так звані санкції з боку самої України.
Так. Але санкції, очевидно, що Постачання води, постачання електроенергії і все інше, вся інша інфраструктура, яка на сьогоднішній день існує, це предмет майбутніх переговорів і предмет узгоджених цін і всього іншого.
Товарообмін.
Єдина проблема насправді існує сьогодні в тому, що немає сторін для цього переговорного процесу, оскільки теперішнє кримське керівництво заявило, що воно не визнає українську владу, а українська влада, відповідно, заявила, що вона не визнає кримську владу і севастопольську. Відповідно, поки ці дві сторони, які мають домовлятися, себе якось ідентифікують і знайдуть один одного в цьому просторі, то до того часу все, мабуть, буде за інерцією відбуватися.
Пане Ігорю, до вас запитання. Крим Україна, можна сказати, що втратила назавжди, або, можливо, ви вбачаєте якісь механізми, за допомогою яких Україна може повернутися до свого звичного складу?
Ну, мабуть, не тільки я, але й керівники держав зараз не бачать того механізму, яким можна було все повернути назад. Єдине, що це те, що на сьогоднішній день дійсно політика дуже завадила і політиканство дуже завадило, скажімо так, розвитку Криму і як курортної території. І поставила великі виклики перед всій туристичною галуззю цього півострова. На жаль, життя таке, що туризм і туристична галузь, вона любить тишу, вона любить не революції, вона не любить зелених чоловічків з автоматами на тих територіях, де люди відпочивають. Тому й в цьому році я впевнений, що туристичного сезону, на жаль, не буде в Криму. Чому? І це дуже велика загроза, скажімо так, стабільності Криму. Тому що туризм, ну, якщо брати якісь там економічні складові, скажімо так, податки, які поступали до кримського бюджету, то вони не складали там якихось великих відсотків. І навіть по всій Україні туризм складає там 5, 6, 4, 3% від валового доходу. Але
Пане Ігорю, ми зараз говоримо про такі загальнодержавні моменти. Як я знайшла інформацію, що один турист годує 10 кримчан. І що робити тим людям, які 3 місяці пропрацювавши, 9 місяців потім живуть на ці кошти?
я просто підкреслюю те, що туризм, не даючи великих надходжень прямих до бюджету, я маю на увазі від там об'єктів і турагентів, туроператорів, але він носить дуже велику соціальну значимість, тому що він надає велику зайнятість населенню Крима. І Навіть не дивлячись на те, що там більшість тих людей, які працюють, скажімо, надають якісь послуги туристам, вони працюють в тіньовій зоні. Але це дійсно дає можливість людям заробити на рік, можливість жити якось. На жаль, та крихта туристів, яка, можливо, буде там 10% чи 15% від очікуваних чи можливостей Криму, вона навряд чи дозволить людям жити достойно на протязі там цього року. Що буде в іншому році?
Давайте ми поговоримо про долю таких людей трошечки пізніше, після того, як послухаємо наступного нашого глядача. Будь ласка, ви в ефірі, ставте свої запитання.
Добрий день.
Добрий день.
А у мене такий вопрос. От всі розказують, я з Кіровограда, всі розказують, що ми Севастополь нікому не віддамо, да, но на самом деле Севастополь, ну, Крим уже в Росії. І у мене вопрос до нашого міністра оборони. Куди ви дивитесь, дайте полномочия. Ну, то есть, як ми захищаємо наших солдат. І второй вопрос. Тих, хто предав Україну, їх треба розстріляти сразу. Кого ми боїмося? І Путіну хочу сказати, Путін, тебе ніхто не боїться, а там наш Крим. Ми за Крим будемо стояти. Спасибо.
Дякуємо, дякуємо за ваше звернення. Крик душі, я так розумію.
Ну, є таке патріотичне піднесення, така реакція на сьогоднішній день. Але, ну, я не знаю, звичайно, якби тут сидів міністр оборони, він би, мабуть, відповідав на питання, що буде з військовими в політичному сенсі. Я б не починав війни, які неможливо виграти, а можна зазнати великих втрат. Я думаю, що в цьому є мудрість державної політики. Є, звичайно, межа, за якою, так би мовити, вже це стає не питанням вибору чи питанням прагматичного розрахунку, це вже життєвою необхідністю стає. Але Україна просто війшла в цю ситуацію дуже ослабленою, війшла, точніше, її ввели, очевидно, якимись узгодженими діями. І очевидно, що ми маємо справу з такою продуманою, багатоплановою політико-військовою операцією, яка, так би мовити, виникла в тій ситуації, коли вона виникла. І за цих умов, здається, інших шансів у нас не було.
Безумовно, я трошки вас доповню, що, скажімо так, бряцання зброєю і збройні конфлікти, якщо вони виникнуть і якщо понесуть за собою людські знову таки втрати, ну, вони дуже будуть псувати імідж і міжнародне визнання України. Саме тому, мабуть, і війська наші отримали ці накази, і керівництво країни робить все можливе для того, щоб не було військового конфлікту.
Зрозуміло. Будь ласка, ви в ефірі, ставте своє запитання.
Як завжди, надзвичайно актуальна тема, багато глядачів. Будь ласка, ви в ефірі.
Чому всіх так непокоїть доля кримчан? Вони свій вибір уже зробили.
Все?
Ну, коротке запитання, проте зрозуміло, так.
Коротке запитання. Ну, можна було б так сказати, з полегшенням, можливо, навіть. Ну, мовляв, ну, таке життя, як розлучення, знаєте, буває. Ну, але, звичайно, що ті 96% чи 97%, ну, ми розуміємо, що таке буває тільки в тоталітарних режимах, коли, в принципі, вирішує той, хто рахує.
Намальовано.
І навіть те, що Мустафа Джемільов, який, я думаю, що добре знає ситуацію в кримсько-татарському середовищі, він сказав, що проголосувало менше 1%.
Кримські татари навіть взагалі не підтримали референдум, так?
Та, ну, вони просто не прийшли на нього. То ну, це вже ставить під сумнів, і це говорить, що нам є про кого турбуватися насправді в Криму. Є і українці, які зберігають, так би мовити, вірність присязі українській військові, є українські патріоти, є люди, які просто зацікавлені в тому, щоб жити в Україні. Можливо, не всі це усвідомлюють на сьогоднішній день, але таких багато. Тому нам є про кого турбуватися. Але я думаю, що, очевидно, ці люди мають сигналізувати сьогодні про свою позицію. Ну, принаймні, і кримські татари її не приховують, але це процес, і це буде зрозуміло далі. Це предмет переговорів.
Так, пане Ігоре, будь ласка, я бачу, ви хочете додати.
Мені просто здається, що ми турбуємося не тільки там про, безумовно, тих людей, які хотіли об'єднатися з Росією, але ми турбуємося і за все населення України, тому що дуже велика загроза ось таких не політико-правових дій з порушеннями всіх законів можливих, вона несе свою загрозу і всій територіальній цілісності України. І ми бачимо це, і ми бачимо ті методи, якими, скажімо так, нам знову повертаються певні якісь диктаторські режими, які, ну, ми всі, я маю на увазі українських бізнесменів і громадян України, ми всі відчули на своїй шкурі на останніх 3-4 роки.
Так. Будь ласка, ви в ефірі, ставте своє запитання.
Так, доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, питання просте. Київ – столиця України, культурний центр, туристичний центр, європейський центр туристичний. Коли вже звільнять Хрещатик від того страхіття, що відбулося залишилося після революції, а тих залишки русинів відправлять додому? Хочеться приїхати в Київ, випити чашку кави, подивитися на ваше красиве місто.
Дякуємо за ваше запитання.
Це, мабуть, чоловік дуже здалеку до нас дзвонить, тому що русинів, я не знаю, де він тут знайшов, і якщо в нього уявлення, що в Києві нема де випити чашку кави, то людини дуже таке. Я, до речі, недавно я десь читав про те, що от учасники цих проросійських мітингів в Сімферополі, вони переконані, що Київ спалений повністю, розумієте? Тобто є ось ця ну, така інформаційна війна, насправді, яка ведеться сьогодні проти України, яка говорить про, ну, яка заводить нас в якісь такі глухі кути. Я думаю, що доля Хрещатика і доля Києва повинна вирішуватися, ну, не в такому тоні, не в таких термінах. Да.
Так, панове, вибачте, будь ласка, у нас є дзвінок телефонний з Мінську, тому давайте ми послухаємо. Будь ласка, ставте своє запитання.
Алло, можно давать вопрос, да?
Так.
Да.
Алло, добрый день, я из Минска. Я хотела вот вам сказать, мы смотрим ваши передачи, мы очень болеем за Украину. Пожалуйста, не смотрите на Крым. У вас прекрасные озера в Ровно, у вас прекрасная Одесса, у вас прекрасное Азовское море. Сделайте прекрасные вот туристические такие зоны. К вам приедут туристы. Вот мы из Беларуси хотим приехать в Одессу, но мы сейчас боимся ехать. Очистить мы были много раз в Киеве, нам очень нравится Киев. Но вот хотим приехать на Пасху в Киев, но боимся.
Спасибо.
Так что мы хотим вам пожелать, чтобы вы очистили бы Крещатик, чтобы могли приехать. Очень многие хотят приехать в Киев и очень любят Киев.
Дякуємо вам за ваші слова, дякуємо.
Вы знаете, я действительно хочу поблагодарить эту женщину за то, что она вселяет в нас надежду в то, что действительно Украина станет европейской страной. Мы в это, я имею в виду те люди, которые системно и давно занимаются бизнесом, я имею в виду даже туристическим бизнесом конкретнее. Мы делали и делаем очень много предложений как правительству, так и Верховному Совету о принятии целые пакеты документов, которые необходимо принять для того, чтобы туристическая индустрия быстро и стремительно развивалась, для того, чтобы людям было удобно приезжать к нам, для того, чтобы туристам было комфортно себя здесь чувствовать, не только российским, не только украинским, но и иностранным. И если говорить о Киеве, то, безусловно, то, что сейчас есть в сердце Киева, ну, это есть действительно такой определенный дискомфорт, который создает С одной стороны, какие-то определенные напряжения для того человека, который сюда приезжает, но тем не менее все больше и больше туристов приезжают, они хотят посмотреть на это место, застать еще, увидеть то, что сейчас есть в городе Киеве. На сегодняшний день, если вы приезжаете организованно, то, ну, нет каких-то опасностей, нет каких-то угроз как для здоровья, так и для вашего пребывания здесь. Нет здесь людей с автоматами, которые там за вами бегают, или с палками, которые вас будут ждать за углом, как те страшилки, которые идут там по российскому телевидению. Я надеюсь, что вот эти психозы, которые искусственно были созданы по вопросам безопасности в Украине, они потихонечку сойдут на нет, потому что вся Европа видела и видит, да, и видела и видит, что в Киеве, что такое украинский народ, как здесь комфортно, как здесь интересно.
І столиця повернеться до нормального життя. Будь ласка, ви в ефірі, ставте своє запитання.
Алло?
Так, ви в ефірі, будь ласка.
Ага. Добрый день.
Добрий день.
Добре.
Добрый день. Для того, чтобы... Да, здравствуйте. Я из Киева. Мне кажется, что для того, чтобы разрядить всю эту ситуацию, нужно, чтобы Путин пошел на переговоры, и чтобы крымчане поняли, в каком они, извините, дерьме, надо просто перекрыть им воду.
Ваша позиція зрозуміла. Дякуємо за ваш дзвінок. Шановні глядачі, я пропоную, шановні гості, трошечки відпочити. І після невеличкої паузи ми обов'язково повернемось до нашої розмови. Дякую, шановні глядачі, за те, що залишаєтесь з нами. Хочу нагадати, що говоримо ми про економічні та політичні наслідки останніх кримських подій, зокрема про розвиток, якщо можна так сказати, туристичної галузі на півострові. Наші гості – Максим Розумний, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень, доктор політичних наук, а також Ігор Голубаха, голова Комітету з питань туризму та курортів Громадської ради Міністерства інфраструктури України. Шановні глядачі, хочу вам нагадати, що ви маєте можливість зателефонувати до прямого ефіру та поставити нашим гостям свої запитання за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. Панове, 30% наповнення кримських санаторіїв відбувається за рахунок фонду соціального страхування та профспілок. Що саме в цій сфері буде відбуватися? Чи зможуть бюджетники навіть цього сезону відпочити? І що взагалі з цими здравницями, з санаторіями буде?
Ну, судячи з того розвитку подій, коли блокуються там бюджетні всі розрахунки в самому Криму, то, безумовно, нічого не буде. І не буде ніякого наповнення, будуть стояти, простоювати ці об'єкти. І зараз, ну, я думаю, що в тому числі і наше Наш уряд буде готувати цілі списки проблемних об'єктів, з якими треба буде розбиратися, чи з російськими. Ну, на сьогоднішній день це вже треба буде розбиратися з російською владою, якщо вона бере на себе певні якісь юридичні зобов'язання перед Кримом.
Давайте послухаємо нашого глядача. Будь ласка, ви в ефірі, ставте своє запитання.
Алло, добрый день.
Добрий день. Я знаю, що ви з Одеси, ставте своє запитання, будь ласка.
Добрый.
Да, вот я хочу просто, у меня вопрос. Добрый день.
Здравствуйте.
Вот насчет Крыма. Вам не кажется, что мы, ну, как бы уже потеряли Крым, и нам уже вряд ли удастся его вернуть? Я послушал нашего товарища Путина выступление. И вы знаете, я понял, что он не остановится после Крыма. Он продвинется дальше, на восток. То есть пойдет Донецк, Харьков. Вот у меня мое мнение такое, что нам надо срочно вступить в НАТО. Срочно. Так как наша армия находится в очень плачевном состоянии, мы не сможем защититься. А он дальше пойдет. Может, НАТО его остановит?
Зрозуміло, дякуємо за ваш дзвінок. Ваша думка з приводу НАТО і України?
Ну, насправді йдеться про дуже складний клубок проблем. Насправді те, що було заявлено, те, що було зроблено протягом останніх місяців, останніх тижнів чи навіть останніх днів, це, звичайно, руйнування всієї системи міжнародної безпекової, це руйнування принципів основоположних, на яких була...
І порушення міжнародного права.
Та, це, власне, статут ООН і все інше, що після війни склалося, ті джентльменські угоди, ті правила поведінки, звичайно, що це все поламано. І в цьому сенсі, звичайно, що якісь моральні чи юридичні зобов'язання не зупинять Росію чи Путіна проти того, що говорить наш глядач, не піти далі. Але мені здається, що його може зупинити те, що економічна недоцільність. Тобто я розумію, навіщо забирати Крим. Це, по-перше, ідеологічний чинник. Росія більше 20 років жила міфом про те, що в неї забрали Крим, колись Хрущов подарував і так далі. Це якась патріотична ідея, можливо, Путіну потрібно для того, щоб підтримати свій статус, імідж і все інше. Я розумію економічні інтереси, тобто це база Чорноморського флоту, яку не треба будувати в Новоросійську, це шельф Чорного моря, це Керченська протока. Але навіщо Росії Донбас або Слобожанщина, або Полісся українське, де в основному пенсіонери і бюджетники, щоб їх годувати. Цього я не розумію. І очевидно, коли пройде якийсь час, і люди навіть в Криму зрозуміють, що їх просто так годувати ніхто не буде, тоді, я думаю, і люди на сході і півдні України зрозуміють, що вони Росії не потрібні як такі. Вони зрозуміють, що можливий план Росії зробити таку сіру зону, нічийну територію, яка буде буфером.
Ну, як зараз, так, ми вже називають Крим сірою зоною.
Так, ну, але зробити його таким великим, від Харкова до Одеси, але ж для цього потрібна згода місцевого населення. От я думаю, найближчий час, поки буде Росія перетравлювати Крим, нам треба не допустити того, щоб в людей все ж таки російська пропаганда не посіяла ці зерна.
Пане Ігоре, в мене до вас запитання досить конкретне. Зараз спостерігається тенденція щодо зменшення кількості, взагалі відміни рейсів з Криму та в Крим, зокрема чартерних і міжнародних. Що це за тенденція? І я знаю, що там якісь вже санкції, і не кожна авіакомпанія бере на себе відповідальність саме літати в Крим або з Криму. В чому річ полягає? І сенс цього?
Ну, поки що на сьогоднішній день ніяких санкцій ні до кого не застосовується, але більшість, скажімо так, відмін рейсів і всього іншого було обосновано дурістю кримської влади, яка там щось питалася закривати, щось там перекривати в аеропортах Сімферополя. І, на жаль, але, на жаль, дійсно, якщо буде такий ось, скажімо так, з порушенням законодавства визначений статус цієї території, я маю на увазі Крим, то, безумовно, міжнародні асоціації перевізників ну, можуть застосовувати санкції, ну, певною мірою до тих авіаперевізників, які, нехтуючи безпекою пасажирів з усього світу, будуть виконувати рейси в аеропорт Сімферополь чи на інший якийсь аеропорт Криму.
Це пов'язано з політичною ситуацією?
Ну, це не стільки політично, це більше ситуація, і більшість цих організацій міжнародних авіаперевізників, вони відповідають і працюють на забезпечення безпеки авіаперевезень пасажирів. І тому, ну, судячи з тих подій, які останнім часом відбувалися в Криму, на території цієї невизнаної зараз республіки, де була загроза і журналістам, і іншим громадянам, і пасажири можуть пострадати при подобних явищах. Тому й ну, будуть мати певні санкції, штрафні санкції для тих авіакомпаній, які будуть виконувати туди рейси.
Не кожна авіакомпанія наважиться. Так, давайте послухаємо останній цій програмі телефонний дзвінок. Ми слухаємо вас, будь ласка.
Доброго здоров'я.
Вам також.
Доброго.
Я телефоную з Києва.
Я не знаю, хто ці пани. Ну, ви знаєте, таке враження, що ви просто пережовуєте в час. Я пропрацювала все життя на воєнку. І тому, що отак зараз сталося, отакі, як ви, мужики, отак приймали рішення. Значить, треба було працювати як треба на всіх фронтах. Розумієте? А ви зараз розповідаєте нам те, що ми вже давно знаємо.
Дякуємо, зрозуміло ваше звернення. На жаль, час нашої програми вичерпується.
Дуже обізнані
Я вам хочу сказати дякую за те, що ви знайшли час і можливість прийшли до нас. Ми на вас чекаємо вже в наступних програмах. І дякую, бажаю вам гарного настрою та міцного здоров'я.
На все добре.
Нашим глядачам я хочу нагадати, що гостями програми сьогодні були Максим Розумний, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень, доктор політичних наук, та Ігор Голубаха, голова комітету з питань туризму та курортів Громадської ради Міністерства інфраструктури України.
Дякуємо, все добре.
Дякую за те, що ви були з нами. Бажаю вам міцного здоров'я та добра. Побачимось.